Я вибачаюся, звичайно, але, ну, типу, двадцять дев'ята сторінка. Я розумію, вона доросла жінка, їй двадцять п'ять, але... Е, що це? Це якось, я не знаю. двісті восьма сторінка, мені вже здається, що персонажі тут будуть страждати просто до кінця. Бо поки вони від початку страждають. Я не знаю взагалі, це, це не книжка. Це настільки тяжко читати. Особливо мені важко читати про м- материнські всякі штуки. Те, як там жінка просто, знаєте, відчайдушно хоче врятувати своїх дітей. Те, як діти хворіють, бо там е, посуха в Техасі і вже більше чотирьох років. І вона просто, от мати просто розуміє, що вона не може врятувати свою дитину. Уф, це, це страшно. Всі ми думаємо, що американці – це капець, які продвинуті люди. Але е, в Велику депресію, знаєте, коли Техас, і не тільки Техас, зіткнувся з надзвичайною посухою, і так, здавалось би, американці мали один одного підтримувати, і е, біженців е, якби підтримувати, та й ладно люди, влада мала би якби дбати про своїх людей. Та ні. Так ніби, знаєте, тут я читаю, так ніби це не американець з американцем говорять, а ну я не знаю хто, так ніби це, блін, просто якийсь, не знаю, злодій прийшов, знаєте, і його виганяють. Треш. І що саме абсурдніше, потім в цих же людей, які зазнали горе, які купа років голодали, бо була на їхній землі величезна посуха, оці фермери, і влада робила рівним счотом зеро, е, вони в них конфіскують майно, будинки, забирають все останнє, е, діти е, лишаються на вулиці, голодні, босі, нещасні. І потім влада ще така каже: податки, давай, що ти? Ну, плати, ти американець, ти живеш на американській землі, плати податки. п'ятсот дев'яносто сім сторінок прочитано за три дні. Це означає, що це максимально динамічна історія, читається дуже сильно легенько. І якби я знімала вам, як я читаю останні двадцять-п'ятнадцять сторінок, то ви б змогли побачити трішки моїх сліз. І, можливо, я не настільки прониклась історією, можливо, ця, цю історію я не буду перечитувати, можливо, це була для мене якась занадто проста історія, як би це пафосно зараз не звучало. Але вона змогла мене торкнути. А більше в прочитаному.